Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх моїх глядачів, а також і любителів мототехніки на каналі Дорогами України. Сьогоднішнє відео піде трошки різнобічне, а в принципі воно не різнобічне, а більш, як кажуть, цікаве для деяких буде власників японських мотоциклів, це таких як Honda C B п'ятсот або C B п'ятсот S. А саме мова піде про термостат. До вашої уваги представляю розібраний корпус термостата Honda C B п'ятсот S. Також, як, як він в мене вийшов з ладу, це одна сторона. І хочу показати те, що я придбав на сьогоднішній день. Кажу, раніше запитував у своїх коментарях, щоб мені хтось надав коментар, який можна термостат поставити на Honda C B п'ятсот, так і ніхто нічого не відповів. Але я кажу, дивлячись простори інтернету, прийшов до висновку, що можна поставити від Daewoo Matiz об'ємом двигуна нуль вісім. Але перед тим, як купити термостат, звертайте вашу увагу на його робочу температуру. Можна ще придбати термостат від Honda просто, але треба дивитись внутрішній діаметр і зовнішній. І так, давайте поговоримо ще про діаметр. Діаметр зовнішній сорок чотири міліметри, тобто чотири чотири сантиметри чотири міліметри. Внутрішній такий самий, висота по висоті і по ширині воно однаково. Може, що, звісно, щось путаюсь, не так, тому що я не блогер особий. Так що прошу вибачення. Робоча температура цього термостата вісімдесят два градуси. Можна поставити ще на сімдесят вісім, але треба заморачуватись, шукати. До чого це я веду, що максимально, що можна зробити, це вісімдесят вісім вісімдесят два градуси, не більше, тому що це мотоцикл і казав, стінки двигуна менше, як кажуть, під, підвержена або більш підвержений, буде правильно сказано, як температурним. Тепер ще одне. З цієї сторони я тримаю, це у нас кришечка радіатора Honda. Зараз покажу її каталожний номер. Стає вона один в один. Це кришка розширительного бачечка на автомобілі Honda, Suzuki Swift і тому подібне. Так що, кому може буде цікаво, як Так, дивіться, подивіться, показую коробочку на термостат, марки якої, щоб бачили. Ціна його сто тридцять сім гривень, не дуже такі великі гроші. Але кажуть, погоду вам зробить. Тому що хтось казав, що на що ставити той термостат. Від термостата зависить витрата вашого пального. Так що, а тепер давайте я покажу від цього Матіз, те, що я купив, наскільки це правдиво, щоб не казали, що я був голословний. Беру я його в руки і ставимо ось сюди. Получається один в один. Нічого переробляти не треба. Я кажу, що може не так сказав, вибачаюсь. Я кажу ще раз наголошую, я не блогер. Бажаю, я кажу, всім гарного дня і гарної мирної ночі. Хай скоріше наступить мир і закінчиться війна, і всі повертаються живі, здорові. Бажаю всім благ і самого-самого кращого. Ще раз дякую за увагу.